Бразилії проходив конкурс краси.
Цікаво.
А, батько а, віддав на цей конкурс свою доньку, донечку, красунечку віддав.
Так.
Бо він знав, що його донька найкрасивіша.
Це очевидно.
Але, виявляється, не він один єдиний батько, який думав, що його донька найкрасивіша.
І?
І в даному випадку головний герой нашої статті віддав свою доньку на конкурс краси, яка зайняла там, увага, не перше місце, як він собі думав, а всього-навсього четверте місце.
Так. А?
Четверте місце. А він дуже, він, це найгірше, тому що твоя донька найкрасивіша, ти це все життя пояснюєш, а тут хоп, і якісь люди сказали, це четверте місце, є красивіше.
Це найгірше.
Це, по-перше, удар по батьку, по його репутації, по його словам. І увага, що зробив батько?
Що?
Він дістав пістолет і хотів застрелити когось з суддів, бо вони не об'єктивні і не побачили всю красу.
Так. Так. Очевидно.
І знаєте, що сталося далі?
Що? Що?
На святі все-таки була охорона. Вони побачили, що батько дістав пістолет, охорона дістала пістолет і застрелили батька. На конкурсі краси, де донька зайняла четверте місце. Виходить, що в цій новині донька програла двічі. І в конкурсі, і...
В житті. Сумно, Саш, Сашко, сумно. Ти
А ми, а,
Новини.
почав сумно.
а ми, мож, а ми можемо радитися, да?
Я просто хотів уточнити. Можемо радитись однозначно, тому що я хотів уточнити, по-перше, дуже страшно оце от зайняти четверте місце. Це дуже важко.
Коли ти думаєш, що вона топ.
Друге, друге і четверте – це дуже важко. Тому що друге, ти за крок до е, першого місця.
Так. Ти за крок до першого місця або в загальному п'єдесталу.
Та, та, це дуже психологічно важко.
Так. Це...
Втратити батька. Ну, враховуючи, що твій тато ходить з тобою на конкурс краси з пістолетом, можливо, в них були специфічні стосунки.
Знаєш, про що ти наштовхнув на думку? Можливо, він вже... Якщо ти береш на конкурс краси пістолет, ти вже не впевнений в перемозі доньки. Ну, типа, якщо ти впевнений, тобі не потрібен пістолет.
Ну, але з іншого боку, Латинська Америка, хто там ходить кудись на вулицю, ну, без,
Ну, так.
Давай, давай так, давай так.
без пістолета.
Ні-ні, це не в фавелах, це не в фавелах був конкурс краси, це було в якомусь нормальному місці.
Коли це було? Коли це було? Коли це було?
А дивись, це було відносно недавно, літо.
Літо. Конкурс краси влітку. Ну, абсолютно логічно.
Я просто, блядь, я просто не пригадую такої новини.
Ти не пригадуєш такої новини.
Ти не пригадуєш.
Можливо, ти літом був трошки роззосереджений.
Ну, не в Бразилії, скажімо так.
Були, в нас, в нас просто важливіші були новини.
Давай я тобі на... Це липень.
Це липень. Не буду продовжувати далі.
Можливо... <laughs>
Добре, він... окей, я, я думаю, що це правда. Ну, скоріш за все. Зважаючи на те, що це
Щоб
Да.
Бразилія.
розібратися в цій грі, я скажу, що це е, неправда.
Чекай, як то?
Чекайте, чекайте.
Але, але треба е, одночасно е, підняти.
Одночасно підняти. Да, я даю зворотній відлік і так гарно, гарно, красивенько підняти.
Давай.
Ви готові?
Так.
Так.
Ви готові випивати, хлопці?
Так.
<laughs> Добре. Три, два, один. Це правда.
Опа, сюди!
Це правда.
Хочу стосовно цієї новини поговорити.
Так.
Буквально е, от, от два слова. Е, Сашко, в тебе донька.
Так.
От скажи, от ти як батько, ну от чисто по-людськи, ну от того батька розумієш?
По-людськи. Звичайно. Але не розумію, знаєш, бо я вже про це думав. Я не віддам свою доньку на конкурс краси.
А тебе питати ніхто, Сашко, не буде, бо в тебе є дружина.
Ну дивись, я зараз взагалі...
Диви...
<laughs> Дивись, конкурс краси, я вважаю, що в принципі, ну, типу, особливо, якщо ще й дитячий, то, то ну, це ж, ну,
Це не твоє рішення буде, я відкрито. Я взагалі противник оцих всяких конкурсів серед дітей.
оцінювання, так. Так.
От недаремно е, маленьким дітям, які ще не сформувалися психологічно, е, не ставлять, до прикладу, в першому класі, ви знаєте, що зараз не ставлять оцінок?
Так я колись теж не ставили, ну.
Мені ставили.
Ну, мова, мова йде про те, що ну, не можна виділяти когось, от ти хороший, а ти... Ні, Максимко, ти виростеш алкоголіком і будеш валятися е, обіцяним під забором.
Так, так. Так.
От така твоя доля, бо ти не вчишся, ти не вмієш писати гачки.
Ну так дивись, нам, нам в школі.
Ну так не можна.
Нам в школі так і казали. І що, йдемо ми зараз?
<laughs> Ну,
Ну. Ні, ну просто є два типи мотивації. Є добра мотивація, а є е, агресивна мотивація. На когось діє, наприклад, ти, ти нічого не зможеш, і людина, ні, я зможу, і працює. А хтось е, любить похвалу, і ти йому кажеш, ти на нього давиш, він не може. Як ти йому скажеш, ти молодчинка, він такий, це я роблю.
всі, всі люблять похвалу.
Добре, ну,
Але перехвалювати, ну, це також неправильно, через те, що треба об'єктивно дивитися. Я просто одного разу в своєму житті брав участь в грі, е, яка називається «Діти, Діти проти зірок».
градус правди.
На одному з телеканалів, не буду називати, що це за телеканал, скажу, що е,
Так. Догадаємося. Які символи там є? Один з символів, який там є.
там просто е, зелена емблема з буквою Н. Ну,
Не... А, Нова пошта
Гелікоптерна площадка.
так.
має свій канал?
<laughs> Е, так, практично.
Так, я зрозумів.
І, е, і мені було так прикро через те, що там одна дівчинка, е, одна дівчинка програла в дуже склад, в дуже складному конкурсі. Вона дуже добре запам'ятовувала і вона дуже добре орієнтувалася в мистецтві. Їй показали е, двадцять картин відомих художників на десять секунд. Уявіть собі, десять секунд, двадцять картин, і потім всі картини накривають.
Угу.
І вона по пам'яті має е, причепити автора картини на чорне полотно.
Йо.
І потім полотно знімається, і які з них вона вгадала. Це для дитини.
Добре, а скі- скільки, скільки вона вгадала?
Ви, це що за випробування?
Скільки вона вгадала?
Прошу. Вона не відгадала щось там три чи чотири.
З десяти.
З, з, з десяти, здається, чи з двадцяти, не пам'ятаю.
То це є скільки років?
Їй вісім років було.
То вона ніхуя собі як шарить, почнемо з того.
Та це просто зроблено. Хлопці, по-перше, давайте так от. Об'єктивно, ви всі не знали і половини тих картин. Я не знав третину.
Я взагалі шоу не бачив.
Ні, ну чекай, чекай.
<laughs> Ну,
Та. Якщо вже так.
ні, ну слухай, ну це я проти того. Так само, дивіться, «Голос країни діти». Ну що це таке? Ну там всі діти гіперталановиті, нереально талановиті, мега талановиті. Ви чули, як вони всі, вони всі класно співають, всі співали. Ну ні, хтось має ліпше співати. Це ж удар.
Бачиш?